Привіт всім, привіт, Кривий Ріг. Приїхав я на шахту Цольферайн, на зачинену вже шахту, на це музей. Подивимося, що тут є, як тут люди поживають. Може, спустимося в шахту, а може і ні. Коли я потрапив в це місце, я спочатку подумав, що це концтабір. Потім я подумав, що це якийсь університет. Потім мені здалося, що це музей. Я був майже близько до цього, бо це дійсно музей, але це музей шахти. Так? Це музей, створений на тому місці, де була діюча шахта. Тобто я знаходжусь на шахті. На шахті з газончиками. На цій шахті вугілля видобували 135 років. В 1986 році шахту закрили. Зараз на цьому місці індустріальна пам'ятка та музей. Шахта знаходиться в місті Ессен. Це Рурський регіон, Рурська область, промисловий центр Німеччини. Сонечко щось так хорошо світить. Хорошо. Там якась екскурсія. Вони щось розповідають. Я включу скриту камеру, і ми послухаємо, про що ж вони кажуть, про що вони розповідають один одному. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Я буду вдавати вид, що я просто знімаю себе. Але ось тут
Überblick über die Geschichte und die Entwicklung der Zeche Zollverein, wenn es Ihnen gelingt, einen Redefluss für den
Не знаю. Не знаю. Щось цікавеньке, мабуть, розповідають. Піднімаюся на ескалаторі, кудись піднімаюсь. І щось побачив. Мені, як українцю, дали безкоштовний квиточок. Я лише спитав. Вони сказали, так, квиточок коштує десь 12 чи 15 євро. Приємно? Що сказати? Приємно.
Zeiten, 30er bis 60er Jahre bis zu 8.500
Опа. А тут повинен бути чайочок. Нема. Тиш, тиш, пш, пш. Пш, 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 тиш, пш, пш, пш. Це так, мабуть, років 40 назад тут було вже. Тиш, пш. Звуки такі. Це якийсь <laughs> сюрреалізм, але я спускаюся в шахту. Ну що, спускаємося ми в шахту. <laughs> Пара-пара-пам.
Ist jetzt nicht dabei, aber ist ja die gleiche. Touristenattraktion und im Hintergrund die Kokerei.
Що тут відбувається? Дивіться на цю фотографію. Опа, язичок прикусив. Щось він тримає в руці. І, коротше, у дівчинки обличчя не дуже веселе, да? А це мужичок, він просто в шокі. Він в шокі. Цей, блін, дивиться на годинник. <laughs> Ця сидить, коротше, балдіє, мадемуазель. А ця дівчинка просто вона позірує фотографії. <laughs> Ой. А цей мужичок грає на гітарі для кота. Коту щось не подобається, бо він відвернувся. А ці люди один на коні, а інша з собакою. Розміром, як і вона сама. Да, дуже цікава історія у шахтарів.
Мужички після робочої зміни сидять, випивають, курять. А це колекція пляшок, які знайшли на робочому місці. От люблять вони, коротше, Ісуса розпинати на усіх можливих хрестах. Ось так от вони заботяться. Дивіться, якщо тобі важко, береш такий стілець з собою, потім його розкладаєш. І якщо тобі важко, на екскурсії сідаєш туди. Ось так от. І сидиш, і слухаєш екскурсовода. Ото раніше футбол грали, дивіться як. Калюжа, грязюка. Не. Є. Бу. Як. Ре. Гоу. А потім таке все. Ха-ха. Ням-ням-ням. Чмяк. Хвак. Няк. Уп. Ня. Шахтери, шахтарі, дивіться, грають. Молодці хлопці. <laughs> Це взагалі махається. Що тут відбувається? Підприємець, промисловець, магнат. Альфред Крупп. Підприємець, промисловець, магнат.
Beispiel Kindergärten hat es früher die Konsumanstalten, so Läden in die 60er Jahre, die Werksfürsorge, da ging mancher hin und
Молодець, дядько, зробив таке підприємство, те взагалі. Красавчик. Це вони, коли копали, познаходили такі окам'янілості з відбитками давніх рослин. Десь приблизно з цих часів.
Селфі. Все, валим. Фух. Фух. А ось кнопочки. Ого. На який етаж треба їхати?